Всім привіт! Сьогодні ми знову на кванті, поклали пару ставочок на коней. Депнули тільки лямчик, якщо вам зайде ця рубрика, депнем ще більше. Всім приємного перегляду, також нагадую за свій промокодик. Як завжди, буде зліва в екрані у вас світитись ціле відео. Всім приємного перегляду. Все, let's go. Я сідаю тут, бо тут гарно все бачите. Так. І, на- і, коротше, п'ять тисяч ставимо по чату джі пі ті.
Ого.
А далі побачимо. Ставимо три, п'ять, шість. Тисячу на третього. Потім на п'ятого і на шостого. Але це прикольно.
Ну да. Мені. А тут не прорахуєш, поняв?
Давай третій.
Е, шостий буде перший. А ні, нічого.
Думаєш?
Ну да, шостий перший.
Перший, шостий. Тепер на п'ятого. Ще нікого нема, так прикольно.
Ну. І зараз перший буде третій.
Че... Чат джі пі ті пише, що найчастіше буде це третій, п'ятий, шостий падати.
Ну, зараз буде третій на першу.
Давай п'ятий.
А ні, п'ятий виграв, диви.
Nice, nice. Але чого тільки дві тисячі фішок, як шість конів? А, ти поняв.
Бог його знає.
чотири до одного, вісім до одного, два до одного. Ну, тепер ставимо на шосту.
А, така технологія.
Тут буде п'ять тисяч фішок, якщо буде перемога.
Хто-то п'ятий два до одного. А.
Так, третій, цей, четвертий три до одного, третій шість до одного. Саме найбільше дає перший, вісім до одного. Так, за...
І зараз другий буде перший.
зараз би шостий виграв і було би імба. Тільки би другий його не перегнав. Уже перегнав.
Не, другий буде, другий.
Ня, шостий.
А, ні, шостий.
П'ять фішок, nice! Мені вже це подобається.
Ага.
Так, тепер кольти, давай.
Ага, імба, імба. То давай так само.
Що, ставимо третій, п'ятий, шостий?
Да. А не хочеться гроші програти?
На три фішок, е, да, на тридцять тисяч фішок стопнемося. Якщо дойдемо до тридцяти тисяч фішок, звісно.
На тридцять ка?
Та-та-та.
Ого.
Але не знати, чи дойдемо туди. Так, тепер третій у нас.
Тобі в натурі зараз буде третій.
Називається "Подстава подстав".
Ми відосик знімаємо, якщо що тихо. Давай третій, давай!
Диви, третій буде.
Nice, шість фішок, старий.
<laughs> Ти що? А ну чекай, я йду, то я теж йду.
Е... Тепер на п'ятого тисячу.
Ко п'ятий залітає, і я теж там.
І бачиш, джі пі ті дає темку.
Ну.
Тупо поки що, блядь, один раз тільки проїбали на цих конях.
Ну.
Диви.
Зараз чекай.
Ахуєть.
А, ну.
Другий. Так, тепер далі шостий. Одне, що довго чекати. Зробили би отак, що, типу, якщо нікого нема, просто скіпати час, поняв?
Ну-ну. Диви, я зараз приїду, і воно нічого, і той не буде нічого відпадати.
<laughs>
<laughs> Клянусь, так буде.
Ну давай шостий. Біжи, біжи, блядь, як ніколи.
А, ні, бачиш.
Не-не-не. Четвертий далі. Ще раз тоді на шостого. Не знаю, шостий щось мені заходить. І коефіцієнт нього не хуйовий, блядь.
<laughs> Коефіцієнт просто великий, тому він ти й заходить.
Ну давай. На кого я поклав? На шостого, та?
Да, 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 да.
Єбать, він взагалі не біжить щось. Давай, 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 сука.
Зараз чекай, во.
Перший, да?
Ні, ти п'ятий вообще.
Не, перший, перший.
А, ні, перший, перший.
Ну, давай тоді на третього. Дві тисячі бахнем, нахуй.
У мене нема таких грошей.
Їбать, дванадцять фішок, якщо третій прибіжить перший.
І?
Ну давай.
І зараз третій буде перший.
Дивись, другий вирвався, третій взагалі поки що не біжить.
Зараз третій я дожене, диви.
Диви, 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 диви.
Оп. Зараз буде, ну, третій перший. А, сука, другий диви біжить.
Я виграв, дванадцять фішок.
А, ні. Я тисячу двісті фішок виграв.
Є бой.
Сюда.
Так, тепер би не протупити, блядь. На другу хочу.
А я поставлю на п'яту.
Буде дев'ятнадцять к буде.
шістсот.
Ой, двадцять дев'ять к буде фішок.
Ну. Але хоча на п'ятий, блядь, два ікс, дві тисячі.
На якого я поклав?
На першу.
Хіба?
Да-да-да. Диви, піздець, ти виграв.
Я першого не клав. Дон Віто я клав.
Ні, ти на кого?
Я на другого ставив.
А, на другу.
Двоє-двоє прибіг. Так. Тепер на першого.
Ні, я ставлю на шосту. Чату джі пі ті поки вірю.
три, п'ять, шість взагалі треба ставити. Я вже хуй, хуйню займаюся.
Ну от. П'ять я ставив, шостого не ставив. Ну от, шостого поставив тільки що.
І я далі забув, на кого я поклав, блядь. На шостого, так? А ні, на першого, на першого я поклав.
Ні, на шостого я поставив. Диви, шостий біжить вперед зараз тако, диви, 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 диви. А, хуй.
М. Перше місце.
Зараз третій буде.
Давай півторашку поклав.
Я вже ставлю всі гроші. Я всі гроші поставив. <laughs> двісті фішок.
Ну давай, третій добігає. Буде імба.
Ну. В тебе да, у мене такое.
Давай, рідний, блядь, а він ніхуя не біжить, він, сука.
Зараз, зараз, він дожене, пережене зараз, диви.
Давай, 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 давай. Не, ніхуя.
Ай, п'ятерка, диви.
Да, п'ятий.
Все, денег нет.
Не бомбити три третього до кінця вже, блядь.
Що лупиш на все?
Не, не, дві, дві тисячі. Якраз би зайшло зараз, було б імба.
Ну на.
Я від утік, блядь. Єбать, то круто сижу, дивлюсь, блядь.
Ну. Зараз би тако третій, тако все файно вийшов, геть. З душою чистою, що заробив і пішов.
Ну. Давай, давай, давай. Ну почни бігти швидше, блядь.
Ні, третій тут виграє, видай.
Не. Не годен.
А ні, шостий.
Сука, а?
Третього лупиш до кінця, чи?
Да, трека фішок тепер.
Ого.
Мусив вже, він не біг, давно не біг.
Ну-ну.
вісімнадцять фішок буде. Головне, щоб прибіг.
Ого. Ти у великому плюсі. Тридцятку якраз то і хотів.
Ну, якщо він добіжить.
У нього вибору немає, він мусить. Гарний старт.
Лиш не ставай, лиш не ставай. Будь ласка. Блять, як...
Ой-ой-ой.
Ну, газ.
А, хуй там.
Давай, давай. Сука.
І другий місце чи третій раз уже, дивись, блядь.
Ну, пізда.
Шість фішок. А, ні, п'ять.
Чотири.
А було скільки? Чотири? А, ні, три було.
Три.
<laughs> Третій мусить добігти.
Ну, піздець. Ну ні, ну біжи, блядь.
Зараз маю дожену, чекай, чекай. Хоча, хуй там.
Ні, не дожене вже точно. Шост.
А і навіть призовий не входить. <laughs>
А можна... Шкода, що не можна писати.
О, три клас. Єбать, п'ять к фішок.
Чотири покладу.
А, чотири максимал?
Ні, ні, п'ять. Ну, я не знаю, скільки максимально кладу, по чотири поки що.
З надією на те, що він прибіжить рано чи пізно, блядь.
Дай Бог, дай Бог. Диви, ну це якийсь просто той. Unreal.
Вообще не біжить, блядь.
А прикол в тому, що зараз поставиш на щось інакше, і він прибіжить, блядь.
Да, да, да. Ой.
А мало бути три п'ять шість.
Мало бути, але все вже.
Ну, да.
До талого його бомбит.
Ну що в тебе ще разок лишилось, получається.
Ну, то зараз олином, якщо не біжить, то олин.
Ну да. Тоже який вже п'ятий раз не біжить.
Давай, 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 давай.
Тобто, ось як іде.
Пережени шостого.
Диви, зараз вирветься.
Ну, давай, давай. Шостий перший.
Ага.
Йоп твою мать.
Ну пиздец, блядь.
Він далі, блядь, друге місце займає. Ну все, ласт.
І зараз прибігає мусить.
п'ять тисяч фішок максимально.
Петька.
п'ять на шість, тридцять. Якраз би було топ.
Ну. Аби так було, дай Бог.
Ну дивись. Ну як ти зараз не добіжиш, блядь.
Ну да, це буде і той.
Ну біжи, біжи, блядь.
Ну диви, як побі... А, ні. Пиздец.
Пізда.
Ти, блядь, і друге місце.
Я вже не знаю, який раз. Да, я зараз поклав п'ятсот фішок і він добіжить, як назло.
Ну. Диви, в натурі зараз пережене нахуй добіжить.
Да, ну. Ну подивись.
А, ні, і то. А, ні, да?
Да, да. Це пізда.
Пиздец.
Може це камбек?
<laughs> Дай Бог. Але мало в це вірю, але.
Але все можливо.
Перший тепер треба, щоб прибіг.
Ой, віддай, ні.
Та чого він зараз може набрати?
Хоча.
Диви, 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 диви.
Не, другий не дає йому жити.
Ну, кінець. Ну нічого.
Аби не гірше. Могло бути і гірше.
Тільки лям, тільки лям, то не біда. Отакі коники у нас получились. Всім дякую за перегляд. На жаль, нічого не виграли. Нічого. Надіюсь, що наступний раз, якщо вам зайде, будемо ще у ці коники залітати. Ну, на жаль, третій номер підвів. Всім дякую і зустрічаємося у наступному відео.